На Росії викрили всю правду про підірваний потяг у Брянській області. Залишайтесь з нами і почуєте неймовірні інсайди подій з перших вуст. Симоньян закликала Росію поступать по понятиям з ворожими країнами. Сьогодні ми вам розкажемо, як Китай вкотре і остаточно зрадив Росію, та чому у росіян немає шляху назад. Про все це та набагато більше вже за мить. Друзі, ви на Фабриці новин, з вами я, Анастасія Федор, це огляд пропаганди. Поїхали. Партизанська війна продовжується і приносить свої плоди. Ви вже точно чули, як потяг у Брянській області приліг відпочити через підрив залізничних шляхів. Про це я вам розповідати вже не буду. А от про показову реакцію пропагандистів на все це обов'язково розкажу. За їх словами, Росії взагалі не потрібні були ті дванадцять тонн палива, які витекли або згоріли в результаті роботи партизанів. Соловйовський прихвостень Карнаухов за збігом обставин опинився неподалік від місця події і зазняв звідти звернення до росіян, яке потім почали пушити в соловйовських передачах. Отже, Карнаухов, видно, не знав, як вирулити ситуацію, і єдине, що міг навести в контраргумент професійній роботі партизанів, це те, що насправді всі їх дії не мають сенсу. Чому вони не мають сенсу, Карнаухов пояснити, звісно, не зміг. Я процитую. Хохлы делают абсолютно бессмысленные акции, которые лишний раз подчеркивают убогость их руководства. Но простите то, что я вам не фактуру показываю, а идеологию, потому что когда здесь находишься, ты видишь абсолютную бессмысленность того, что они делают. И где-то это даже хорошо, потому что мы видим их слабость, мы видим их дрожащие ручонки, мы понимаем, что они делают лишь бы делать хоть что-то. Кінець цитати. Справа в тім, що якби росіянам вдалося повернути таку ж акцію на територію країни, то вони б кричали про неї ще місяць на федеральних каналах, видаючи це за величезну перемогу. Але, дякувати Богу, такого не відбулося. Пропагандисти почали клеїти з себе святих ангелів миру і добра, які б ніколи не хотіли вчинити такого страшного зла українцям. Процитую, пробачте. Я вот просто задал себе вопрос, а я хотел бы, чтобы моя страна, великая Россия, была причастна к подобным терактам? И я себе ответил, нет, не хочу. Поэтому я не сторонник подобных акций. Это ответ на многочисленные комментарии людей, которые пишут. А когда мы начнем подрывать составы на Украине? Я хочу, друзья, вам ответить, давайте помолимся, чтобы никогда. Кінець цитати. Боже, ну і актерочка, немає слів. Самі аплодисменти за цю промову. Попахує шизофренією, правда? Карнаухов так перелякали спалені вагони з нафтопродуктами і пару підірваних колій, що він вже зібрався молитись. А теракти, які Росія вчиняє щоразу, коли обстрілює українські міста, це не страшно і не терористично.
Це благие Божії діла, напевно, так? Рівень брехні і лицемірства просто б'є світові рекорди. Пропагандисти після новини про вибух на залізниці відразу почали розганяти історію. Ніби людей там не було просто по чудесному стечению обстоятельств, тому що, за їх твердженнями, насправді партизани хотіли підірвати не вагони з паливом, а пасажирський потяг з цивільними людьми. Ну що ж, росіяни, по себе не судять. Партизани зробили саме те, що мали зробити, ні більше, ні менше. Насправді ж, за інформацією, яку підтвердили всі ЗМІ, крім вагонів товарного потягу, саме товарного, а не пасажирського, як розповідає Карнаухов, були завантажені нафтопродуктами та паливоматеріалами. Тож всі ці стратегічно важливі для фронту речі просто туди не доїхали. Це і є блискуча робота партизанів. І на Росії це прекрасно розуміють, намагаючись висвітлити насправді дуже болючу для себе історію в якомусь іншому ключі, але не дуже виходить. Терорист і зрадник за своєю природою Гіркін Стрілков відразу скинув відповідальність на російське керівництво. Мовляв, всі теракти – результат мягкотелости Кремля. Процитую. Как десятки раз говорилось ранее, без военного положения и перевода тыла на военные рельсы враг будет делать в нашем тылу все, что только хочет. Кінець цитати. Днями, до речі, дружбан Гіркіна Пригожин, як вони там ще один одного не перегризли, задавався цілком логічним питанням. А як це так, що на російській території падають ракети, підривають дороги і проникають Д Р Г? А отак, Пригожин, отак. Нагадаю, що тільки за останню добу, окрім того, про що ми говорили вище, у Ленінградській області підірвали опору лінії електропередач, а у Москві поряд із дитячим майданчиком знайшли гранату, якийсь суцільний безлад, а не країна. Пропагандистка Сімоньянша закликала російське керівництво нарешті вже розпочати діяти згідно своїй справжній суті, по пацанським поняттям. Адже, на її скромну думку, Росія давно вже виглядає терпілами. Медведєв, я думаю, дуже підтримує таку ініціативу. Процитую. Польша забрала у нас школу, и мы чем-то вот грозим, называем это всякими плохими словами. Мы говорим о том, что это неправильный поступок, провокация и прочее. А мне вот хочется донести до тех, кто принимает решения. Мне кажется, может, я ошибаюсь, но есть такое ощущение, что люди устали немножко от того, что мы грозим и что-то говорим. Как нас в детстве во дворах учили? Ты говоришь, что кто-то за что-то ответит. Не надо говорить, надо заставить ответить. Вот над этим нам надо подумать, как заставить ответить. И мы же, когда вот так грозим и не делаем, то немножко, простите за такой жаргон, терпилами выглядим. Кінець цитати.
Вся ця істерика з вимогами «ответить по понятиям» у пропагандистів через те, що у Варшаві на користь держави конфіскували школу при посольстві Російської Федерації. Окрім цього, Медведєв називає поляків крисами. На російському телебаченні закликають випороти польського посла. А колишній дитячий омбудсмен Росії Павло Астахов в ефірі одного з гидотних пропагандистських ток-шоу заявив, що посла непогано було б навіть вбити. На його думку, такі дії були б у рамках міжнародного права через усі нібито антиросійські дії польської влади. Російська пропаганда вкотре обламалась. Знову хотіли все подати під соусом зради. Але цього разу теж не вийшло. Один з російських псевдожурналістів помийного пропагандистського ресурсу РІА Новості хотів поставити в незручне положення спікера Палати представників Конгресу США Кевіна Маккарті. Під час прес-конференції в Ізраїлі російський зет-патріот нагадав Маккарті його ж заяву про те, що США не повинні виписувати Україні безлімітний чек, та спробував наголосити на тому, що він нібито не підтримує постачання зброї Києву. Маккарті різко відповів журналісту, заперечивши його трактування своєї заяви. Цитую. «Я голосую за допомогу Україні. Я підтримую допомогу Україні. Я не підтримую те, що ваша країна зробила з Україною. Я також не підтримую вбивство вами дітей». Кінець цитати. Маккарті також пообіцяв, що підтримка України з боку США триватиме й надалі, та закликав Росію вивести свої війська з українських територій. Ще один ніж в спину росіянам. По самі лопатки загнав ніхто інший, як ще донедавна друг і соратник Росії – Китай. Новий день, нова зрада. За резолюцією ООН, в якій Росія визнається країною-агресором, проголосували сто двадцять дві країни. Серед них, на превеликий жаль і, напевно, сльози Путіна, Вірменія, Казахстан і Китай. Розумієте? Тепер вже точно наративи про всебічну підтримку Сі не що інше, як відверта брехня. Китай вперше проголосував за таку резолюцію. Цікаве рішення з огляду на нещодавні перемовини Сі Цзіньпіна і Зеленського. Раніше китайська делегація утримувалась від голосування з таких питань. Сама резолюція закликає відшкодувати збитки, заподіяні жертвам російської військової агресії, а також притягнути до відповідальності усіх, хто винен у порушенні норм міжнародного права. Окрім Китаю, Вірменії, Казахстану, за документ проголосували й інші так звані дружні для Росії країни – Грузія, Індія, Бразилія та Туреччина. Проти виступили лише Білорусь, Конго, Нікарагуа та Сирія. Ну, це якраз їх новий вектор розвитку міжнародних відносин.
Пропагандисти вже давно готують росіян до того, що нібито шляху назад немає. І якщо Росія програє, то навіть прості двірники будуть відповідати перед судом за всі рішення російської верхушки. Все це направлено на залякування і відчуття, що єдиний шлях, який залишився у росіян, це ні кроку назад. А це означає нехай безкінечна і з великими втратами, але війна. Так, пропагандистка Вітязєва в ефірі Соловйов ефектно відпрацювала методичку по залякуванню болотяних. Я процитую. Я не знаю, как у кого, у меня один паспорт и у меня одно гражданство. И реально отступать некуда, позади Москва. А еще позади меня мои дети, моя семья, как и у каждого из вас. Либо мы победим, либо нас всех сначала загонят в гетто, а потом в газовые камеры. И выбора особо у нас нет. Поэтому, дорогие друзья, давайте сосредотачиваться. Причем все вместе, независимо от того, какие у нас там политический окрас и предпочтения. Нам еще детей поднимать, в том числе и тех, которые остались без отца. Кінець красномовної цитати. Цікаво, хто винен в тому, що у них діти залишились без батька? Ну, хоча тут у них очевидна відповідь, звісно, уявні нацисти в Україні і НАТО. Мало того, що вони своїх дітей залишили без батьків, так вони ще й українських дітей позбавляють права не тільки на те, щоб мати живих батьків, а й на те, щоб взагалі жити. На Росії тотальна зрада. Чи то спланована, чи то через поголовну тупість росіян, незрозуміло. Генії зет-маркетингу напередодні українського контрнаступу випустили пакети для сміття з назвою «Зов». Так, коротше, і кличе той пакет, щоб його задіяли на фронті. Чорні, міцні із зав'язками, говорить реклама. Інший маразм. В Росії на святкових листівках до першого травня розмістили фразу, напевно, героя Російської Федерації, бо інакше чому вписувати його цитати на листівки, не дивуйтесь, Гітлера. У Волгограді комунальні служби привітали мешканців з першим травня, використавши в якості привітання фразу Гітлера. Ось цю. Перед лицом великой цели никакие жертвы не покажутся слишком большими. Нічого особливого. Росіяни, які однією з головних цілей так званої СВО визначили як денацифікацію України, цитують ватажка фашистського режиму. Ну і не менш розриває абсурдом татарстанський біполярний розлад. Там на свято першого мая діти на фоні зет-плакатів виступили в жовто-блакитних костюмах. Можливо, це танцюристи-партизани, які працюють під прикриттям.
Ну і наостанок трохи гидоти від любительниці квіточок, яка без отримання на те згоди розміщує їх фото у себе в телеграмі. Я вважаю, що квіти без жартів знаходяться у заручниках у пропагандистки Скабєєвої, і з цим треба щось робити. Притому терміново. Людина, яка постійно розпалює ворожнечу, яка виступає за захоплення чужих територій та вбивства невинних людей, фотографує квіти і використовує їх в своїх ганебних пропагандистських цілях. Руки по плечі в крові, зате демонструє, як вона любить природу і весну. Бридко дивитись. Останнє просто вивело з себе. Скабєєва привітала всіх своїх підписників з першим травня і виклала пост з білими трояндами, багатозначно підписавши: «За мир во всьому мире». Це все, що потрібно знати про лицемірство і чорноротість росіян, які прикриваються всім, що попаде під руку, спотворюючи світ навколо себе. Я думаю, квітки проти. Просто, на жаль, не можуть це сказати. Друзі, що ж, на сьогодні це все. Ну а ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Лишайтесь з нами, підписуйтесь і ставте вподобайки.